На початку і у середині циклу душа вивчає світ, у якому вона втілюється. Вона отримує навички земного життя. Це зрозумілі всім речі: взаємини з людьми, праця, напрацювання різних позитивних якостей, взаємодія з природою тощо. У цей період душа фрагментується на потенційних учасників множинності, а ті з них, хто визрів удало, зберігають усвідомлення та стають доповнюючими частинами душі. На початку вашого циклу більшість душ мали обмежену кількість усвідомлення. Його спочатку треба було примножити, щоб з'явилась можливість виростити ведучого. Вивести зі сну перспективне втілення непросто, у нього потрібно вкласти багато усвідомлення. Якщо ж людина пробуджена і перебуває у духовному пошуку, їй у цьому допомогла душа. Оцінивши її якості та устремління, вона дала додаткові ресурси. У випадку полум'я близнюків, навіщо вище я втілюється під кінець циклу? Щоб перейти разом із цивілізацією, вони втілюються під завершення циклу, бо саме в цей період максимальні шанси на пробудження. Саме простір набуває сприятливіших властивостей.